Підняли у повітря найбільший синьо-жовтий стяг та встановили національний рекорд. 24 серпня, в День Незалежності, на Говерлі більше сотні хмельничан запустили в небо прапор України площею в 453 квадратних метра. Представники Національного реєстру рекордів України зареєстрували це досягнення. Здійняли у небо рекордно великий прапор завдяки повітряному змію. Символічне полотно хотіли підійняти на день раніше, але через погодні умови подію перенесли. Сходження на Говерлу організував колектив Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості спільно з колегами із Нової Ушиці.
Навчити ведення бізнесу, маркетингу та фінансовій грамотності. Вже в травні цього року заклади професійно-технічної освіти Хмельниччини ухвалили рішення ввести новий навчальний курс підприємництва. Наталя – одна з тих, хто після вивчення курсу стане викладачем програми.
Дуже подобається, тому що дуже багато задіють дітей. Є можливість дітям їздити у ці табори, у яких вони будуть навчатися. Є можливість дітям потім приймати участь у ярмарках, презентувати свою продукцію.
Жінка впевнена, що такі курси – це нові можливості для бажаючих, і кожне заняття стане неодмінно корисним в майбутньому.
Дітям потрібно бути сміливими, ризикувати, вчитися втілювати свої мрії у реальне життя.
Навчати нескладно, переконують лектори. Кажуть, ділитись своїми знаннями з початківцями приємно, адже в них на очах зростає нове покоління.
Цей предмет є дуже цікавий і він відрізняється від інших предметів, які також навчають підприємницької діяльності, оскільки це не лише теорія, це практика. Перш за все, і діти саме на практиці навчаються підприємницькій діяльності.
Понад 15 мільйонів студентів у всьому світі навчаються за програмами ДЖА. У 2022 році ДЖА України отримала гриф Міністерства освіти і науки України на навчальну програму з підприємництва «Компанія» та курс «Фінансова грамотність».
Це є курс «Компанія», де ми вчимо учнів підприємницькій діяльності протягом року часу. І воно дуже практичне, тому що ми залучаємо реальних менторів, які допомагають учням пройти повністю весь цикл, тобто від генерації ідеї, створення міні-компанії, виробництва продукції, зароблення грошей і так далі.
Хмельниччина була обрана як одна з найперспективніших областей для навчання молоді. Тож з нового навчального року міжнародні програми запрацюють у закладах профтехосвіти області. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Нині у Анни ідеальна посмішка, проте 4 місяці тому її передні зуби виглядали зовсім інакше. Виправити ситуацію допоміг ортодонт.
З перших днів трошки було непривично, було трошки, ну, давило трошки неудобно, але потім я привикла і вже все хорошо, от вирівнявся зуб, пішов вперед.
Патологія прикусу, дефекти зубного ряду та біль у скронях – найпоширеніші проблеми, із якими звертаються до лікаря-ортодонта. Лікування таких патологій відбувається індивідуально і потребує часу.
Ну, проходить півроку, і вони вже улыбаються во все, ну, так, як должна улыбатися дитина.
Ортодонтичне лікування передбачає усунення вроджених, спадкових і набутих дефектів. На початку лікар проводить ретельну діагностику, після чого пропонує пацієнту план лікування.
От зараз такий, ну, скажімо, бум, не зовсім розвивається верхня щелепа. Це зв'язано з тим, що багато діток боліють, дуже часто бувають аденоїди. І в зв'язку з цим верхня щелепа, вона має трошки другу форму, вона становиться більш трьохугольна, звужена.
Розпочинати консультації з лікарем варто з 5 років, коли починають випадати молочні зуби. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині дозволили перевіряти документи та транспортні засоби. Такий наказ ОВА та ТЦК. Як це вплине на життя пересічних містян?
Я вважаю, що це правильно, що зробили, і вплине воно в хорошу сторону.
А особисто вас або ваших знайомих перевіряли вже?
Ну, напевно, що ще ні.
Не знаю, можливо, хтось буде проти, кому немає нічого ховати, я не думаю, що на нього це якось сильно повпливає.
А особисто для вас як це?
Можливо, не зовсім зрозуміло, чому саме таке рішення було прийнято, але якби нічого і дуже поганого теж не бачу в цьому.
Насправді деколи воно мішає. Ну, тобто, навіть є люди, які бояться проходити по місту, бо бояться цих перевірок.
Абсолютно не знаю, як це вплине. Будемо бачити.
Ну, напевно, це буде, для людей трошки лячно, будуть боятися, будуть ховатися. Але, я думаю, будуть з розумінням підходити до цього.
Особисто ваших знайомих чи вас вже перевіряли?
Ні, не перевіряли.
А якщо раптом таке буде, як будете ставитись до того?
Я з собою завжди ношу документи, можу представити завжди свої документи.
Ну, я думаю, що в цей час ніяк не вплине, адже всі це розуміють, і якщо даний наказ відповідає вимогам Конституції і законам України, то тут нічого немає такого, що може повпливати на людей.
А особисто вас чи ваших знайомих вже перевіряли?
Звичайно, перевіряла, звичайно, як громадян України, як то кажуть, виконує свій обов'язок, якщо він відповідає законам і Конституції України.
На Хмельниччині дозволили перевіряти документи та транспортні засоби. Такий наказ ОВА та ТЦК. Як це вплине на життя пересічних містян?
Моя думка, я навіть, ну, в мене немає ні автомобіля, документи в мене є. А так, как бы, ну, в стране война, как бы, ну, наверное, как бы, ну, надо что-то делать, поэтому, как бы, ну, хай там решает руководство, как бы, ну, мое мнение, как бы, я думаю, как бы, ну, это не помешает в любом случае.
Один день із життя українців серед тривог та обстрілів відтворив режисер Володимир Тихий у документальному фільмі «День незалежності». Показ фільму на головних екранах України уже стартував. Фільм розповідає нам про 31-й день незалежності, який Україна відзначала в умовах війни. Автор відзняв рутину українців у військовий час. Сюжет кінострічки показує суть нашої незалежності та за що ми зараз боремося.
В фільмі багато гумору. Тобто це такий гумор, ну, звичайно, він трохи специфічний, бо він місцями військовий, місцями там смішно спостерігати, як там деякі люди не можуть в чомусь розібратись. От, ну, не тому що вони там погані, ну, тобто просто дуже багато інформації навколо.
Головні герої стрічки – всі українці, котрі зараз звитяжно боронять власну незалежність від російських загарбників. Автор зобразив декілька історій різних людей – поліцейських, рятувальників, звичайних мешканців міст Харкова та Києва, народного депутата, що був присутній під час проголошення незалежності у 1991 році, та військових на позиціях у Донецькій області.
Більшість кінематографістів знімає про свою якусь бульбашку. А і ці люди якимось чином дотичні до нас.
Кінострічка розрахована на широку аудиторію. Усім, хто прийшов на прем'єру, сподобалась щирість і простота кожного героя та небанальність ідеї.
Гадаю, що цей фільм повинні переглядати всі, особливо молодь, щоб відчувати, щоб цінувати, щоб розуміти, що взагалі відбувається.
Фільм вводить в такий якийсь потік. І просто ну, дивишся все це, згадуєш дійсно всі ці моменти, що там показують.
Я сам з Харкова, тому для мене деякі кадри – це все ж таки згадки про минуле, про те, що довелось переживати всім іншим людям, те, що переживають інші люди зараз.
У Хмельницькому прем'єрний показ за участі авторів фільму відбувся у кінотеатрі Woodmall Cinema. День незалежності в прокаті з 24 серпня не тільки в Україні.
Сьогодні в Польщі наш польський партнер, він концептуально зробив покази о 21:05 Бо це саме час, коли внесли в парламент оцей величезний прапор. Ну і, по суті, це можна так назвати момент здобуття незалежності України у 91-му року.
Зняли фільм 24 серпня 2022 року. Над створенням кінострічки працювали 11 знімальних груп. Кінотворці об'єднання «Вавилон-13» показали життя людей із чотирьох великих міст України та прифронтових зон. Загальний бюджет фільму склав понад 6 мільйонів гривень. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».